Ми робимо все, що можемо, а стає тільки гірше. Стратегія поведінки держави так і не з'явилася. Там, де мала бути політика, у нас був теплий туман ілюзій. Ніякої чітко визначеної політичної мети війни не було. Підготовка до війни – це щось зайве, радикальне, небезпечне для рейтингу. Стаття Залужного. Дипломатична і вибухова водночас. У виданні «Ліганет» з'явилася нова публікація роздумів дипломата і військовика Валерія Залужного щодо місії Збройних сил і місії політики. Це дуже збалансована стаття, але якщо заглибитися, вона відкриває просто дантове пекло. Уявіть собі таку сцену. Кінець двадцять третього року, генштаб, ніч, кабінет. Люди, які реально тримають фронт, дивляться на мапи, на цифри, на зведення і раптом усвідомлюють: ми робимо все, що можемо, а стає тільки гірше. І от головнокомандувач формулює дуже чесно. Ми не розумі... ми ще не розуміли, чому кожного дня стає дедалі важче і важче. Щось було не так. Але щось не про дрони, не про артилерію. Залужний прямо каже, з військовою фізикою ми розібралися. Війна в двадцять третьому році кардинально змінилася. Ми відповіли об'ємними Б П Л А, космічною розвідкою, інноваціями, а от стратегія поведінки держави так і не з'явилася. Чому? Тому що там, де мала бути політика, у нас був теплий туман ілюзій. Або непрофесіоналізму. В якийсь момент Залужний робить те, чого політики бояться як вогню. Він дає команду підняти всі директивні документи, які надходили до Генерального штабу Зе Се У, щоб з'ясувати, яка ж політична мета була визначена. Це ключовий момент. Це не академічний інтерес, це питання, за що саме ми кладемо життя людей, за яку формулу, за який горизонт, за яку державу в юридичному і політичному сенсі. І ось вирок. На жаль, тоді ми нічого не пропустили. Тобто ніякої чітко визначеної політичної мети війни не було. дванадцятий рік війни і нуль чітко артикульованої цілі на рівні директивних документів. Панове пацифісти при владі, от вам ваш миролюбний підхід.
Тепер подивімося, як Залужний розкладає пацифізм по кісточках. Коли він пише про дев'ятнадцятий-двадцять перший роки, це звучить як акт звинувачення. Росія нарощує військовий бюджет, переозброює авіацію, качає промисловість, стягує війська до кордону, готує стратегію розгрому. Але що робить Україна? Цитата. Водночас в Україні все відбувається навпаки. У двадцять першому році армії виділили грошей навіть менше, ніж у попередньому. З двохсот шістдесяти мільярдів гривень для Міноборони було менше половини. Фінансування розробки і закупівлі зброї і техніки не збільшували. Зе Се У були в стані стагнації. Це ще треба згадати, який кадровий потенціал залишався в Зе Се У на той час. Ось це і є практичний пацифізм. Не той, де виходячи з білими прапорами, а той, де уряд робить вигляд, що підготовка до війни – це щось зайве, радикальне, небезпечне для рейтингу. Під гарною обгорткою п'ять відсотків В В П на сектор безпеки. Ховається насправді дуже простий факт. На реальні зуби оборони грошей не дали. Це вже не помилка, це тип мислення. Тип, який каже, та не буде повномасштабної війни, не панікуйте, не зривайте економіку, дайте жити якось поміж краплями. Залужний про це не пише в стилі памфлету, але фраза. Важко сказати, якій політичній меті відповідав такий стан найжахливішої інституції, найважливішої, перепрошую, інституції в державі. Найжахливішою вона стала після Міндічгейту, і ми про це підозрювали. Але це і є дипломатичний спосіб сказати ніякий, хіба що меті самообману. Далі ще цікавіше. Залужний переходить до суспільної підтримки та мобілізації. Тут знову політика виходить на перший план. Згадуючи Клаузевіца, Залужний каже, без суспільної підтримки неможливо успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства, перш за все до мобілізації, яка стрімко почала давати збої. І тут вже питання не до солдатів і не до Т Ц К. Це питання до тих, хто рік за роком малював рожеві картинки, замість того, щоб чесно сказати людям, це надовго, це важко, це потребує болючих рішень. Згадайте черчиллівські кров, піт і сльози.
Натомість ми бачимо те, що Залужний дуже стримано, але точно описує про західних і українських політиків. Перебували у полоні власних ілюзій, вимальовували рожеві сценарії чи підігрували один одному, розмірковували про відбудову України, малювали майбутні вибори в Україні, коли лінія бойового зіткнення впевнено рухалася у бік Дніпра, а вже сьогодні у бік Запоріжжя та Харкова. Отут закінчується омана і починається політичний цинізм. Фронт йде до Дніпра, в головах презентація про план Маршалла для України і політичні розклади про майбутні вибори. Це вже не просто оманливий пацифізм. Це вид колаборації з російською стратегією виснаження через відмову дивитися правді в очі. Залужний дуже чітко показує, Росія грає вдовгу. Коли не спрацював швидкий розгром, вони перейшли до стратегії виснаження. Перевели економіку на військові рейки, закрутили пропаганду, переформатували законодавство, зробили мобілізацію конвеєром. А що робила Україна в той же час? Цитата. «Ми готувалися до кави у Криму, завершення війни у двадцять третьому році та спостерігали за намаганням захопити Бахмут. Росія ж формувала стратегічні резерви і затягувала нас у війну, до якої, як і в двадцять другому році, ми не були готові. Війну на виснаження. Мабуть, один із найболючіших абзаців, тому що він розкриває розрив між військовою реальністю і політичною фантазією. Політичний клас нинішній, з Банкової, а не той, що присутній в Україні. Позиція зовсім інакше дивиться на всі ці процеси, але політичний клас продавав людям каву в Криму і завершення війни в двадцять третьому році, натомість реальність готувала нам зимову війну на виснаження, де рахунок йде на місяці, роки, ресурси, нерви і єдність. І тут головне, стратегія виснаження б'є не лише по артилерії. Вона б'є по суспільству, по нашій здатності не розвалитися із середини. Найбільш жорстока частина статті там, де Залужний говорить про вирішальний удар Росії. Цитата: «У стратегії виснаження є вирішальний удар. Якщо згадати історію, то відповідь очевидна. Це громадянська війна». Хіба це не страшний прогноз?
А цей прогноз не від голого філософствування, розумування. Це прогноз, наслідок практичного досвіду. Ось де точка, в яку сьогодні б'ють усі вороги України, зовнішні і внутрішні. Не просто по фронту, не просто по економіці, по нервах суспільства, по довірі, по відчуттю справедливості. Що таке громадянська війна в цьому контексті? Це сценарій, де мобілізація розвалена, люди не вірять ні владі, ні армії, корупція стає нормою, політики воюють між собою більше, ніж ворогом, суспільство ділиться на взаємно ненависні табори. Те, до чого Росія системно штовхає нас, а частина нашого політичного класу свідомо чи несвідомо підштовхує зсередини. І от на цьому фоні Залужний ставить просте, як постріл, розмежування. Перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – повна окупація України через її розпад. А розпад інституцій започаткував хто у нас? Зеленський приходив у владу під гаслами руйнування державних інституцій. Ну, але наші посполиті бігли на виборчі дільниці з радісним геготом. Зверніть увагу, нема у цитаті із Залужного слова «мир». У звичному солодкому сенсі є або перемога, або поразка, або пауза між раундами. Це удар по всіх, хто продовжує гратися у швидке врегулювання, справедливий мир без гарантій, давайте просто домовимося. Залужний прямо попереджає: справедливий мир, це цитата, який без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неодмінно виведе війну з Росією у наступний етап вже громадянської війни. Тобто погано прописаний мир – це не кінець війни, а зміна її форми чи моделі. Якщо політики цього не розуміють, вони грають у російську гру і за російськими правилами. І нарешті про головне, що він вимагає від політики. Він пропонує розкласти нашу історію війни на періоди і для кожного заздалегідь сформулювати політичну мету. Від п'ятнадцятого до двадцять другого року період, коли треба було готуватися, а не уникати війни. З двадцять другого період, коли треба було добивати або готуватися до виснаження, а не жити в режимі «зараз ще трохи і все скінчиться». І фінальна формула звучить так. Отже, формулювання політичної мети війни є найскладнішим випробуванням для мислення політики.
Війна – це каталог грубих помилок, говорив Вінстон Черчилль. А далі Залужний ставить ту планку, від якої просто нікуди дітись. Чи не головною тоді політичною метою для України є позбавлення Росії можливості здійснювати акти агресії проти України в осяжній перспективі? Мається на увазі найближчі п'ятдесят-сто років. Це означає одне: будь-яка політика, яка веде до того, щоб Росія не могла більше воювати з Україною, це не політика, а ілюзія. Всі, хто продовжує будувати свої кар'єри, рейтинги і схеми на цих ілюзіях, несуть відповідальність. І не лише перед виборцем, перед тими, хто стоїть під Куп'янськом, Покровськом, на півдні під Харковом. Тож, коли ми читаємо статтю Залужного, давайте не обмежуватися формулою «гарний теоретичний текст». Це не підручник, це ввічливо написаний обвинувальний акт проти політичного пацифізму, бюджетної сліпоти, ілюзії швидкого миру, готовності закривати очі на корупцію і хаос і, зрештою, проти готовності віддати країну на виснаження без плану, без мети і без честі. Залужний зробив свою частину, він назвав речі своїми іменами, наскільки прямо, наскільки дозволяє йому мундир. Тепер питання до політиків і до нас з вами, чи готові ми врешті жити не в ілюзіях, а в тій реальності, яку описує ця стаття. Бо війна це, як він нагадує, не питає нашої згоди, вона просто виставляє рахунок за кожний рік самообману, за кожен пацифістський бюджет, за кожну відкладену реформу, за кожну політичну брехню про швидкий мир. І питання вже не в тому, що думають про себе ці політики. Питання в іншому. Чи дозволимо ми їм і далі ховати відсутність політичної мети за спинами тих, хто тримає оборону без права на ілюзію? Дякую. І дякую, дякуємо Збройним силам за їх тяжку працю і стійкість.